дев'яте березня. Про тюльпани. Бачите, вони трошки торчать. Сьогодні дев'яте. З цього дня будемо їх фіксувати, як вони будуть рости. п'ятнадцяте березня. Вже трошки краще. Вже повилазили. Отут і нарциси будуть. дев'ятнадцятого березня. Вночі було мінус, мінус три, але потрошки вони ростуть. двадцять третє березня. Про тюльпани. Сьогодні двадцять дев'яте березня. Про тюльпани десятого квітня пройшли заморозки, циклон холодний. Він ще навіть не завершився, ще день, два. Але, бачите, нарциси є, тюльпани скоро будуть вилазити. шістнадцятого квітня слідкуємо за тюльпанами. Ось до вони вже такі. Скоро мають відкриватися. Ось такі справи, малята.
двадцяте квітня, Великдень, тюльпани. Наші тюльпани розкрилися. Це місце, де я кожен раз знімав, я вам показую. А ще в мене є ще одне місце, де є тюльпани трошки різні. Це ось до за-, заквітли флокси. А ось дивіться, які ще є в мене тюльпанчики. Он дивіться, які вони. Це жінка привезла з Києва, їй дали, вона не знала, що це. Посадили. І дивіться, який воно тюльпанчик такий класний. Це простий, ось ще жовтенький. Це якісь темні. Доброго всім раночку. Сьогодні ми закінчуємо слідкування за тюльпанами. Сьогодні двадцять друге квітня. дев'яносто відсотків тюльпанів у мене вже розкрилися. Нема сенсу да-, далі продовжати. Зараз покажу вам самі кращі, що в мене є, тюльпанчики. Бачите, які вони красиві. Отже, ми закінчуємо наше слідкування на цій позитивній ноті. Ну і ще на майбутнє придумаємо ще щось, за чим ми будемо слідкувати. Є у нас і кізіл, і жимолость, є і барбарис. Оце буде цікаві репортажі. До побачення.